Вітаю! Ви на YouTube-каналі «Фокус», і сьогодні з нами на зв'язку експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Вітаю!
Я вас також вітаю.
Різке зростання цін на паливо, особливо на автомобільний газ за останні дні. З чим це може бути пов'язано?
Дивіться, на сьогоднішній момент практично все то, на чому ми їздимо, це імпорт. Тобто ми з вами купляємо сьогодні достатньо великі партії нафтопродуктів на імпорт на європейському ринку і завозимо сюди по імпорту. Ті потужності по переробці нафти, які є на сьогоднішній момент на території України, вони не працюють. По суті, у нас з вами лишився один нафтопереробний завод, це Кременчуцький нафтопереробний, який постійно знаходиться в зоні обстрілів і який точно в найближчий час працювати не буде. Європейські ціни на пальне напряму залежать від ціни на нафту на світовому ринку. Чим вища ціна на нафту, тим об'єктивно дорожче нафтопродукти і, як наслідок, тим вони дорожчі у нас на стелі. Останній період часу зростання цін на нафтопродукти були зумовлені достатньо багатьма політичними факторами, зокрема початком воєнних дій на Близькому Сході, атакою Хамасу на Ізраїль, погіршенням ситуації на світовому ринку. Але останній час, в зв'язку із активним втручанням великих гравців в цей конфлікт, в зв'язку із тим, що по показниках росту китайської економіки вона починає сповільнюватися активно, а Китай є на сьогоднішній момент один з найбільших покупців нафти на ринку, ми вже бачимо процес відкату цін, тобто ми мали невеликий всплеск до рівня 92-93 долари за барель, зараз 85-86 доларів за барель ціна нафти марки Brent, що дає надію на те, що ціни в найближчий час в європейських странах, це десь приблизно через 15-20 днів після такого коливання, можуть трошечки застабілізуватися і піти вниз. Тому ми від наших трейдерів також варті очікувати стабілізації цін на нафтопродукти і скраплений газ для автомобілів, автомобільний газ і невеличкого його подешевшення. Що буде далі? Дивіться, є очікування, що... Дивіться, ще один момент, який треба розуміти.
Ціни на нафтопродукти також сильно залежать і від пори року. Коли йде активне накоплення паливного пічного газу, так званого, в резервуарах для забезпечення опалювального сезону в європейських країнах, об'єктивно ціна на мазути, на дизельку росте, тому що, власне, пічне паливо – це є суміш там мазутів, там дизельного палива там в певній пропорції змішування і так далі. Ото, що ми маємо зараз з вами, що також дає надію на те, що ціна на європейському ринку піде вниз, то що, по-перше, маємо надзвичайно теплу осінь, тобто реально надзвичайно теплу. По-друге, вже повна підготовка до опалювального сезону завершилася в Європі. Тобто загальний обсяг потенційних споживачів, потенційних покупців нафтопродуктів трошечки втамувався. Тому, ще раз говорю, десь приблизно в найближчі часи в зв'язку із динамікою цін на нафтовому ринку ми варті очікувати стабілізації цін, а десь, я думаю, що під Новий рік, якщо нічого не буде мінятися в політичному плані, ми вправі навіть очікувати трошки зниження цін на нафтопродукти. Власне, це і передбачив в своєму прогнозі Нацбанк, коли написав, що він очікує з цінами на нафтопродукти. Єдине, ще раз повторюю, світовий ринок нафти є надзвичайно політично чутливим. Будь-які зміни на політичній мапі, будь-які поява нових конфліктів в тих місцях, які дотичні до місць активного видобутку і транспортування нафти, може призвести до зростання цін. Тому якщо у світі нічого небезпечного робитися не буде, в січні місяці, напевно, ми побачимо навіть невеличкий відкат на наших заправках по цінах на нафтопродукти.
Будемо на це сподіватися. Нагадую нашим глядачам, що потрібно підписатися на YouTube канал «Фокус» та поставити вподобайку цьому відео. Наступне не менш важливе питання. Нещодавно з'явилася інформація, що Кулеба заявив, що ми готуємося до найжахливішої зими. Про це він заявив буквально нещодавно. Скажіть, будь ласка, чому було таке різке висловлювання? Тому що у 2023 році вже були підвищені тарифи для населення на електричну енергію. Проте експерти кажуть, що для енергетичної безпеки цього підвищення було замало. Чи можливі зміни тарифів для населення та чи дійсно потрібно це робити вже зараз?
Ні, точно, гарантовано.
Жодна копійка ціни на електричну енергію для населення підвищуватися в період опалювального сезону не буде. Як і жодна копійка підвищення ціни на газ. Найближчі зміни в тарифах і цінах на енергоносії нас чекають в квітні місяці, коли буде закінчений опалювальний сезон. Зараз точно ні. Та, дійсно, правда, то, що підвищили ціни на газ для населення і прайскепи максимальні на ринках на добу вперед, балансуючого і в середині добового, внутрішньодобового, ті три ринки, які сьогодні формують ціну для непобутового споживача, вони змогли тільки на відсотків 70-75 покрити дефіцит коштів на енергоринку. Це дійсно правда. Дефіцит коштів був на рівні 70-80 мільярдів доларів, зараз це все покрито було десь на 50-55. Окрім цього, дійсно був дуже великий дефіцит, пов'язаний із необхідністю відновлення зруйнованої енергетичної інфраструктури ще минулого року. Але дивіться, є велика небезпека того, що зимою росіяни почнуть знову лупити по критичній енергетичній інфраструктурі. Це, власне, те, що я говорив, коли робив достатньо велику залежність ситуації на енергетичному ринку України від воєнних і зовнішньополітичних факторів. Прямо зараз говорити, що на майбутня зима буде найгіршою в історії України, я би не взявся. Я думаю, що найгіршу зиму ми з вами пережили. По одній простій причині. Навіть якщо росіяни будуть продовжувати тими ж самими темпами, як це було на початку цього року, обстрілювати критичну енергетичну інфраструктуру України, то різниця між минулим роком і цим є величезна в тому, що українці встигли до деякої міри пристосуватися до подібних умов. В кожному будинку є повербанки, є незалежні джерела живлення, на великих підприємствах і торгівельних точках стоять дизельні і бензинові генератори, все вже все куплено, все підготовлено для безперервної роботи. Тобто таких блекаутів з зупинкою життя в цілих містах, як це було цієї зими, не буде просто тому, що вже все підготовлене. Більше того, на складах стоять, минулого року ще був вже дефіцит генераторів. Зараз на складах все стоїть, зараз все підготовлено, зараз наші партнери також готові надавати додаткові потужності генерації мобільної, яка сьогодні знаходиться на кордонах з Україною. Ну, тобто, Я абсолютно впевнений, що найгіршу зиму ми з вами вже пережили.
Будемо на це сподіватися, що і зима буде тепла, як і осінь, і нам швидко і набагато легше ми зможемо пережити цю зиму.
Так.
У проєкті державного бюджету на 2024 рік суттєво збільшили видатки на соціальні виплати. Проте і дефіцит бюджету солідний. Чи є очікування, що виплати гарантовано будуть надходити до отримувачів в наступному році?
Слухайте. На сьогоднішній момент ситуація така, що всі соціальні видатки держава фінансує за рахунок запозичень. Все, що ми з вами заробляємо, а це 1,7 трильйона гривень на рік, іде на безпеку оборону. Все до останньої копійки. Всі соціальні зобов'язання держави виконуються за рахунок макрофінансової допомоги від наших партнерів. А це півтора трильйона гривень. В цьому році ми отримали 41-42 мільярди доларів. На наступний рік нам треба така сама цифра. Власне, від своєчасного і в повному обсязі надходження макрофінансової допомоги залежить безперебійне забезпечення нашого населення соціальними виплатами, пенсіями, заробітних платнів, бюджетникам, тобто весь цей пакет, який, власне, становить соціальні зобов'язання держави. Відповісти, наскільки макрофінансова допомога буде надходити стабільно в непевний політично заангажований передвиборчий 2024 рік, я не візьмусь. Просто треба розуміти, що у найбільшого партнера України, який забезпечує левину долю воєнно-технічної і макрофінансової допомоги, це Сполучені Штати Америки, будуть вибори. Причому позиція різних політичних партій в межах цих виборів щодо допомоги Україні, якщо формально вона практично однакова, то коли ми починаємо більш глибоко аналізувати нюанси, то там є дуже багато відмінностей.
І ті моменти, про які ми зараз говоримо, а, до речі, ми з вами ж і можемо побачити, що досі немає вирішення принципового питання щодо виділення Україні на наступний рік 60 мільярдів доларів
Так.
грошей в американському бюджеті. Якщо 11,3 мільярда для Ізраїлю проголосували, то в законопроекті грошей України нема. А якщо немає грошей в законопроекті, і якщо надання цих грошей обкладається величезною кількістю частково тих моментів, що реалізувати неможливо, то відповідь на ваше запитання, на жаль, може бути і від'ємна. Тому, знаючи ті всі особливості, до речі, ще один момент, який також треба розуміти. Якщо почнуться якісь затримки коштів у американців, повірте, Європа миттєво буде зменшувати на аналогічний відсоток допомогу Україні зі своїх коштів також. Ще один момент. Ми ж з вами розуміємо, що у Міжнародного валютного фонду своїх грошей нема. Міжнародний валютний фонд дає в кредит гроші, які йому надають ситуативно донори. Найбільшим донором Міжнародного валютного фонду є Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати Америки не дадуть Міжнародному валютному фонду необхідної фінансової підтримки, Міжнародний валютний фонд при черговому перегляді програми з Україною може просто взяти тайм-аут. Не тому, що Україна щось не виконала, а тому, що в нього немає донорських коштів. Тобто тут може бути надзвичайно велика кількість складних моментів. Власне, про що я говорю? На сьогоднішній момент, і це треба розуміти, і воєнно-технічна, і макрофінансова допомога Україні є надзвичайно політично залежна. І ця політична залежність, на жаль, може зіграти дуже негативну роль на наступний рік. Тому відповідь на ваше запитання є надзвичайно складною з точки зору передбачення реальної ситуації. До речі, ми з вами побачили подібні заяви і у пана Марченка 2 дні назад. Він заявив, що на сьогоднішній момент більша частина макрофінансування на наступний рік лишається невизначеною. Якщо це говорить міністр фінансів напередодні другого читання бюджету, це говорить тільки про одне: хлопці, наступний рік з фінансової точки зору буде надзвичайно важким. Надзвичайно. І про це треба чітко розуміти.
Чи є потреба змінити оподаткування малого бізнесу? Як ви оцінюєте ідею Данила Гетманцева щодо польської системи оподаткування ФОПів?
Ну, точно це не на часі в період воєнних дій. Тут навіть нам немає про що говорити. По-друге, польська модель оподаткування бізнесу є надзвичайно дискусійна. Тому що там як податки на одну конкретно взяту фізичну особу підприємця можуть зменшитись, так і можуть суттєво збільшити. Треба дивитися по особливостях. Дивіться, є залізне правило. Ніколи не можна приміняти без адаптації найуспішніші моделі, які існують в інших країнах. Польща не Україна, Україна не Польща. Ми маємо купу особливостей внутрішніх. Тому всі ті питання, по-перше, особливо такі чутливі, які стосуються оподаткування самозайнятих осіб, вони обов'язково мають проходити дуже широке обговорення для того, щоб люди висловлювали свою точку зору. І ще раз говорю, це має робитися в мирний час, це має робитися на підйомі економіки, тоді, коли пережити оті подібні речі буде набагато простіше. Тому я думаю, що сьогодні точно не той період, коли треба міняти систему оподаткування фізичних осіб-підприємців.
Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку та писати в коментарях свої відгуки та питання. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!